Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, я мушу прокоментувати. Е, я єдина, хто робив стільки розкладів на Романа Червінського. Хто е, має бажання, можете передивитися. І одноразово було таке, що буде якесь просвітлення. Це було десь на початку цього року. Хто дивився всі розклади на Червінського, е, пам'ятає це. Гаразд, дивіться, всі зараз, вчора мені вже писали, що його звільнили, його звільнили тільки сьогодні зранку. А, ніхто е, не говорить про те, що заставу вніс особисто, а, як його, Петро Порошенко. А, далі, е, я прочитала таку інформацію, що Червінського знову можуть ув'язнити. Зараз ми подивимося конкретно, тому що ходять чутки, що там готують йому якийсь інший запобіжний захід. Зараз я скажу. Так, сьогодні зранку він вийшов. Він все ще під вартою, і з нього обвинувачень не зняли. Так, зараз я подивлюся. Дивіться. Але не встиг розвідник Патріот вийти із СІЗО, як нукери, не знаю, що це таке нукери, можливо, ви знаєте, хто це такі, злочинного режиму вручили клопотання про обрання нового запобіжного заходу для героя. Криваве шапіто зегнит. Читаю, як там написано. Написано це у телеграмі Червінського. Допоки, так, криваве шапіто загнит триватиме, допоки ми не запроторимо всіх смердючих ригів, там значок Росії, опи у в'язниці. А, так, ще одне зараз я десь бачила. Дивіться, символічно, сьогодні а, десяті роковини збиття малазійського Боїнгу е, М Н сімнадцять, бо саме Роман повернув до рук правосуддя Цемаха, що є одним з фігурантів кримінального провадження цієї справи. Давайте спочатку подивимося, яка причина, що не з того, не з сього судді його випустили. Чи був якийсь наказ зверху? А тоді подивимося конкретніше. Так, тут домовилися про щось. Навіть, ви знаєте, в мене йде таке, що тут ішов якийсь тиск. От в мене іде якийсь тиск ішов. Звідкись. Ззовні. Тут ішов тиск ззовні.
В мене йде таке, що йшов. Від наших, я би сказала, що цей тиск міг іти від наших партнерів. Не партнерів Банкової, не від Росії, а саме від наших західних партнерів. Ішов тут тиск. Тут навіть, знаєте, тут культурно попросили. Перестаньте гратися. Ось якось так. Тут культурно попросили. Хочете постачання, хочете в Європу. Тут якісь умови були виклані. Ось якось так. Якісь умови. Тобто, не просто, його не просто так випустили. Ось. І знаєте, тут ще, тому і така велика сума. Вони думали, що під час війни а, люди зараз обідніли, що цю суму дев'ять мільйонів а, ніхто не дасть застави. Але, до речі, там є збір для Романа Червінського. Я, якщо знайду, я закріплю під відео в коментарях, у ви, ви, вищий, е, у верхній коментар, якщо знайду. А тепер дивимося. А хто дав наказ? Зеленський, сам Зеленський випустити, Єрмак чи хтось інший? Ну, Єрмак тут, бачите, тут Зеленський випав на Єрмака. Хтось інший. Як я вже сказала, в мене йде, що це наші доброзичливці, тобто наші партнери, союзники. Я не знаю, тепер я вже заплутала. Союзники, тобто це могли бути американці, це могли бути європейці, хтось. Тут тиску, скоріше за все, не було. Тут був, хочете, тобто якась пропозиція на вибори, на вибір. Ось, у вас війна, вам потрібна допомога. Ось якось так. Ага, таки попросили, таки попросили. Ось на Зеленського випала карта світу. І тут домовилися. Тобто Зеленський а, дав добро, а наказ через Зеленського дав Єрмак. А це наші партнери. Я маю на увазі наші, е, ті, хто постачають нам зброю. Ось якось так. Тепер слідуюче запитання. Е, чи знову будуть вони його тягати? Давайте подивимося це. Тобто запобіжний захід знову, Червінського знову, чи ув'язнять знову Червінського?
Якщо зверху буде наказ. Можуть зманіпулювати, але я не бачу. Не бачу, щоб його знову ув'язнили. Ні. А, тут я скажу, що за Червінським зараз а, те, що Росія давить, то одне. Ось. І те, що Червінський – це особистий ворог і Єрмака, і Зеленського. Пам'ятайте ще з в'язниці, яку він зробив заяву, що Зеленський тягає за собою е, П П О. Ось. Тому і в Київ цей Охматдит так потрапило. Дивіться, тут у Червінського є міжнародна підтримка. Ось ця карта про це говорить, ось ця карта про це говорить, і ось ця карта. У Червінського є, скоріше всього, через якусь жінку. Це може бути його дружина, це може бути хтось, наприклад, з Європейської солідарності, ось, хто підключив е, західну підтримку. Навіть якщо е, з Росії Зеленський знову захоче зманіпулювати щось, тут дуже велика підтримка. Хоча, ви бачите, це не є старший аркан, тут старший аркан. Тобто переваги все рівно на боці Зеленського. Якщо він захоче, він знову його ув'язнить. А зараз ми будемо дивитися, чи є у планах ув'язнити знову ем, Романа Червінського. Я настільки рада, що він, але ще він не, як би вам сказати, це ще не справжня воля, щоб ви розуміли. Так, чи є у Зеленського плани його запроторити? Ну, йому зараз буде важко це зробити, бачите? Він би хотів, але йому буде важко зробити. Він боїться. Зеленський вже боїться. Його а, американські газети неадекватним назвали, що там нема з ким говорити. Я зараз точно не скажу, які слова там були. Ось, але його назвали неадекватним, невміняємим, ще й отак можна назвати. Ось, тому він боїться вже, але він би хотів. Він би хотів його. Йому буде вже тепер, буде йому важко запроторити. Але е, справа ще не закінчена. Давайте ще одне запитання. Чи грозить е, Червінському на волі щось? Чи загрожує йому щось, якась небезпека? Чи хочуть його прибрати? Давайте я зберу карти, Боже. Ще це ми подивимося, чи щось йому загрожує. Тому що ходять а, чутки, а ми їх перевіримо. Чи є якась загроза на волі для Романа Червінського?
Ні, немає. Немає загрози. А є, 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 дивіться. Все ж таки є. Є, загроза є. А, зараз я вам скажу. Ось ця карта мені. Тут ті, хто багатенькі. Угу, все зрозуміло. Це, скоріше за все, може йти від нашого керівництва. Є загроза. Ось ця карта. Я зараз докладу. Я зараз докладу. Загроза є. Все рівно є. Загроза є. Залишається загроза, але чи щось буде проти нього, я маю на увазі якийсь напад, ліквідувати його, чи буде щось робитися? Скоріше, ну, вони будуть за ним слідкувати. Вони його, знаєте, от як, пам'ятаєте, як Залужний їхав за кордон, мав у Польщі з кимось зустрітися, і побачили сліжку за ним і відклали пої... не те, що поїздку, ту зустріч, з ким він мав <clears throat> з Вашингтона з кимось зустрітися, з якимось, або з Остіном, я зараз точно не скажу з ким. То ось тут теж за ним будуть слідкувати, цілий кортеж. Вони його просто так ніде не випустять. Ось. Але я не бачу, скажу так, вони би хотіли щось, так, загрожує щось, але конкретно ніяких дій я не бачу проти нього. Ні, не будуть. Але ризик є, що вони його можуть, ну, це ще тягне, трошки затягнеться ще ця справа, ще затягнеться. Просто так вони не... До речі, я цього не знала, бо про це ніхто не говорив. Про... На Марченка теж е, дав Порошенко, ще на когось, я десь читала, до речі, чи у е, Телеграмі Червінський, е, там хтось написав, що Порошенко дав і за Марченка теж були е, е, великі гроші, і ось за Червінського, і ще хтось там був, за кого він дав заставу. Гаразд, мої дорогенькі, я дуже вам вдячна за вашу увагу, за вашу підтримку, за те, що ви є, за ваші вподобайки та коментарі. Побажаємо Червінському всього найкращого і щоб швидше е, закінчити цю справу, щоб він міг як розвідник далі працювати. Ось, тому що він принесе дійсно дуже велику користь Україні. Бережіть себе, мої любі, донатимо на З С У і разом до перемоги. Все буде Україна!